Вітаю глядачів. Йде невеличкий дощик. Ось так. Трохи промочило сонячні панелі. Отака погода. Сонця немає. Хмарно. Ось, зараз подивлюся на менші панелі. Поки нічого не доробляв, все. Стоїть, трошки іншою роботою зайнятий. Ось менші панелі. Трошки пилюку позбивало з них. І зараз йдемо подивимося, що там на інверторі у нас. І ось на інверторі бачимо 1,2 кВт, навантаження 1,7, навіть вже 1,3 кВт. Це з 6 панелей йде. І ось на контролері заряду з малих панелей бачимо ще в районі там 400 Вт йде на зарядку акумулятора. Тут вже впало до кіловата, сонця немає, хмарно, мережі немає, постійно вимкнення. Але я вам скажу, що в будинку світло не пропадає, світло є постійно. Подивився на лічильник, за півмісяця мережі тільки 40 кВт взяв. Все остальне 200 кВт це сонце. Ось. Поки зараз зайнятий, ремонт роблю на віранді. Ще не дійшов до цієї стіни. Скоро дойду, то доведеться зняти інвертор, ящик, контролер. Хочу це все повирівнювати, вже позашпакльовувати. Ось така генерація. Ось. Ну, з великого сонячного поля на зарядку акумуляторів йде максимум 10 А, а вся основна потужність на зарядку йде з контролера заряду. І так як він живиться від сонця, то есть йому достатньо того, що йде з сонця, і маленький контролер вже підзаряджає акумулятори в основному.